Page 77. Exercise 1. Match to make sentences. З'єднайте частинки речення. Так. Henry doesn't like winter because it's cold. Так. Генрі не любить зиму, тому що холодно. I'd like to buy this jacket because it's too expensive. Я б хотіла б купити цей піджак чи куртку цю, але вона дуже дорога. Alberto wants to go to the beach because it's a hot day. Альберто хоче піти на пляж, тому що це жаркий день. I like studying Chinese, but it's very hard. Я люблю вчити китайську, але вона дуже складна. Magda's hair is wet because it's raining. Волосся Магди мокре, тому що йде дощ. Meg's hat and jacket are white because it's snowing. Так. Капелюхи, куртка, шапка і куртка Мег білі, тому що йде сніг. Окей, зафіксували собі, прибираємо. І переходимо до наступної вправи. Rewrite the underlined sentences with it or its. Нам потрібно в підкреслені речення переписати, заміняючи слова займенниками it or its, it is, тобто, так? Добре. Ну і дивимося на перше речення. Clara always watches. Так. Це зробити, щоб все вмістити. Clara always watches tennis on TV. Henry thinks. І замість теніс Замість теніс ми поставимо it. Так. Henry thinks it is boring. Генрі вважає, що це нудно. Клара завжди дивиться по телевізору теніс. Генрі вважає, що це нудно. Так, замість закресленого слова поставили it і переписали. Я все переписувати не буду, бо це займає довго часу, багато часу. Adam eats ice cream in summer. Адам їсть морозиво влітку. His sister doesn't like it. Так. Ice cream заміняємо словом it. Далі. Pep and Javier often play football. Pep і Javier часто грають в футбол. They aren't very good at football. Вони не дуже добре грають у нього, так? Тобто у футбол. Ставимо it. Замість футбол. Далі. Sophie lives in Manchester. Manchester is a big city in Britain. Софі живе у Манчестері. І замість Манчестера ставимо it. Так, далі. It, або можна скоротити it's, так, is прибрати it's. Так. П'яте. Can Carmen speak English? Yes, she's good at English. Прибираємо, ставимо it. Чи Кармен говорить англійською? Так, вона добре говорить. This is one of Stanley's photographs. Це один із Одна із фотографій Стенлі. Would you like to look at the photograph? Чи хотіли б ви подивитися на фотографію? At. Would you like to look at it? It. І the також. At it. Далі. I've got a piano. I can't play it very well. Так? Я маю піаніно. Я не вмію грати на ньому дуже добре. Восьме. Paula lives in Colombia. Colombia is in South America. Пола живе в Колумбії, Колумбія у Південній Америці. Так. Колумбія заміняємо словом it. It is in South America. Далі. Так, далі ми приберемо все, на що ми поставили. І перейдемо до наступних двох, так, дев'яте. Elliot is from the USA. Elliot із США. It is a very big country. Це дуже велика країна. It. Amber goes running. She likes running. Як це she likes running? She likes running. Помилка допущена, так? Отут от цього не треба. Просто she likes it. Вже не running буде, а it. Так, добре. Прибираємо. Переходимо до наступного завдання номер 3. Complete the dialogues with it or its. Доповніть діалог, використовуючи it або its. Hi, Florence. Привіт, Флоренс. Hi, George. How are you? Привіт, Джордж, як твої справи? I'm okay, thanks. And you? А, добре. А ти? I'm fine too. It's a nice day today. Чудово також. Сьогодні гарний день. Yes. Так.
Yes, it is. І далі ставимо it very sunny. Shall we go to the park? Сьогодні дуже сонячно. Чи можемо ми піти у парк? Oh, I don't know, George. Ага. It's, знову ж таки, it's very hot. Так, чогось велике у мене надрукувало. It's very hot. Can't we go to the cinema? О, я не знаю, Джордж. Не дуже жарко. Не могли б ми піти у кіно? The cinema, I don't, кіно, I don't want to stay inside on a day like this. Я не хочу залишатися десь в приміщенні в такий день, як сьогодні. There's a nice cafe near the cinema. We can go there. Там є гарне кафе біля кіно. Ми можемо туди піти. Where is it? Так, де воно? І далі ставимо it's opposite the cinema, next to the clothes shop. I'll send you a photo. Воно навпроти кіно, наступне за магазином одягу. Я надішлю тобі фото. Oh, yes, I know it. І далі. It's a great place. I sometimes go there with my brother. О, я знаю його. Це чудове місце, я інколи ходжу туди з моїм братом. Would you like to go today? Хотіла б ти піти сьогодні? Окей. Добре. Так, прибираємо все те, що ми надрукували. І останнє. Correct the underlined sentences. Виправте підкреслені речення. I like chocolate. Я люблю шоколад. But I don't eat it very every day.
Але я його не їм кожного дня. Так. Буде в нас не eat, не eats, а eat, так? I don't eat it every day. Далі. I know where your camera is. Я знаю, де твій фотоапарат. It is треба, так? Is вставити треба після it. Так, тут на цьому місці is ставимо. It is on the table in the kitchen. Він, фотоапарат, на столі в кухні. I like singing. Я люблю співати. But I'm not good at it. Знову ж таки, не it's, а it. Креслюємо. Далі. It. І знову ж додаємо it. На цьому місці після it ми маємо додати is. A beautiful day today. Сьогодні прекрасний день. Let's go to the park. Давай підемо в парк. This is my new phone. Це мій новий телефон. It is great. Він чудовий. Так. Добре. На цьому завершимо. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.